Незламна країна, незламні українці і 169-та доба нашого протистояння широкомасштабному рашистському вторгненню. Далі ми говоримо про відповідальність агресора. З нами на зв'язку Антон Кориневич, юрист-міжнародник і агент України у Міжнародному суді в Організації Об'єднаних Націй. Антоне, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня і вам. Дивіться, 13 липня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба запропонував створити спецтрибунал стосовно цих от злочинів Росії. За словами Кулеби, це рішення підтримали ПАРЄ, Європарламент, Парламентська асамблея НАТО, Парламентська асамблея ОБСЄ. На якій стадії зараз створення цього спецтрибуналу, чи далі заяв поки не йде?
Ну, насправді дійсно, і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба 13 липня про це офіційно заявив, і наступного дня, 14 липня, і міністр, і президент України особисто в онлайн режимі під час великої міжнародної конференції у Гаазі Ukraine Accountability Conference якраз теж закликав наших міжнародних партнерів створити відповідний спеціальний трибунал щодо відповідальності російського політичного військового керівництва за злочин агресії проти України. Робота над цим трибуналом, насправді, над його створенням ведеться з кінця лютого цього року. Дійсно, дуже важливо, що є політична підтримка на рівні згаданих вами резолюцій парламентських асамблей міжнародних організацій і ПАРЄ дві резолюції, і Європарламент, і по НАТО, по ОБСЄ. Ми наразі далі працюємо з нашими міжнародними партнерами, проводимо консультації щодо технічних, юридичних аспектів створення цього спеціального трибуналу, тому робота ведеться активно на щоденній основі.
Там були ще заяви, що нібито не всі підтримують створення спецтрибуналу, щоб не нівелювати чи не створювати конкуренцію Міжнародному кримінальному суді. А в чому різниця між спецтрибуналом і Міжнародним кримінальним судом? І от чому тоді є таке застереження від створення спецтрибуналу?
Ну, насправді застереження ніякого немає. Це така юридична матерія, вона пов'язана з тим, що Міжнародний кримінальний суд зараз, як ви знаєте, розслідує ситуацію в Україні. І ми вже повністю, по суті, незважаючи на те, що ратифікація Римського статуту поки що не відбулася, вже повністю МКС може і ордери на арешт видавати, і все решта. Він може це робити щодо трьох категорій міжнародних злочинів: злочину геноциду, злочинів проти людяності та воєнних злочинів. Але він не може працювати зі злочином агресії проти України у зв'язку з тими обмеженнями, які виписані у його Римському статуті. Тому ми і говоримо, для того, щоб притягати до відповідальності політичне найвище керівництво Російської Федерації і військове керівництво найвище за злочини проти України, логічно це робити саме за злочин агресії, бо це як первинний міжнародний злочин, від якого походять всі інші. Плюс саме злочин агресії найлегше довести з точки зору юридичної техніки, і він одразу веде нагору, відразу до тих, хто безпосередньо віддавав накази на незаконне, неправомірне використання збройної сили. Тому, але дійсно виникають питання, зокрема наших міжнародних партнерів, чи не є це щось альтернативне. Ні, наша позиція полягає в тому, що, безумовно, Міжнародний кримінальний суд є провідним, і ми абсолютно з ним ефективно і активно співпрацюємо, але його, вочевидь, недостатньо. І тому ми пропонуємо створити спеціальний трибунал щодо злочину агресії проти України, який у випадку створення буде, по суті, третім трибуналом в 20-21 століттях разом після Нюрнберзького і Токійського, який притягає лідерів держав до відповідальності за оцей первинний злочин агресії. Мені здається, що історично, коли ми говоримо про такі аналогії, це є дійсно дуже важливий прецедент.
Про аналогії ще поговоримо. Тобто, давайте людям пояснимо, що за спецтрибуналом ми можемо побачити Владимира Путіна в суді.
Ну, ми можемо побачити обвинувальний висновок проти Владимира Путіна і ордер на арешт, я думаю, що точно. А в суді, звичайно, теж будемо сподіватися, що це теж може статися. І в спеціальному трибуналі це зробити набагато простіше. Бо злочин агресії, це є leadership crime, да? Це є злочин, який веде одразу до керівників, до тих, хто ми не можемо на рівні там звичайний сержант чи лейтенант не може вчинити злочин агресії в міжнародному праві, а керівник держави може. І відповідно, якщо ми говоримо про можливість судити саме вище політичне військове керівництво Російської Федерації, то це легше робити саме за злочин агресії. Бо якщо взяти, припустимо, воєнний злочин у Бучі, вчинений російським сержантом, то набагато важче довести оцей причинно-наслідковий зв'язок і оцю от всю chain of command, як кажуть, так, від Кремля і до безпосереднього воєнного злочину Бучі. Це треба робити, але тут може бути дійсно і часу на це піти може багато, і все решта. А злочин агресії, він одразу веде на самий верх, на саму гору.
Ви кажете, часу багато. Тобто, от є умовно, ми створили гіпотетичний світ моєї мрії, ми створили цей спецтрибунал. Є ордер на арешт Путіна. Тобто, відповідно, це ж може бути не тільки Путін, там ще Лавров, Шойгу, ну всі ці кращі люди профспільноти їхньої, так би мовити. І от їде Лавров умовно в своє африканське турне, і його заарештовують.
Ну, це можливо гіпотетично так зараз про це думати, якщо ми говоримо про ідеальний сценарій. Якщо ми говоримо про ті держави, які візьмуть участь у створенні трибуналу, тоді дійсно вони зобов'язані виконувати рішення, зокрема реалізовувати ці ордери на арешт. Тому насправді, коли ми говоримо про цей спецтрибунал, то саме ключове – це його створити.
Тому що далі вже умовно, як нам говорять теж наші колеги, які працювали в міжнародних кримінальних судах і трибуналах, умовно обвинувальний висновок за злочин агресії можна підготувати за декілька місяців. Тобто насправді тут агресія, як то кажуть, настільки очевидна і настільки очевидно, хто віддавав ці накази і продовжує їх віддавати надалі, бо це ж продовжуваний злочин. Він почався в лютому 2014 року і не завершується до цих пір. Тому я думаю, що говорячи про спецтрибунал, то дуже важливо, що ключова задача, ключове завдання його створити. Далі, я думаю, що враховуючи особливості злочину агресії, він зможе рухатися доволі швидко та ефективно.
Ви згадали історичні аналогії, досвід Нюрнберга і трибуналу над Мілошевичем для України. Що ми бачимо, на що нам розраховувати там, я не знаю, з не дуже приємних для нас речей, і що корисного ми можемо взяти?
Ну, я думаю, що ключове – це те, що в історії міжнародного правосуддя наразі тільки Нюрнберзький і Токійський військові трибунали судили представників керівництва держави, як політичного, так і військового, за вчинення злочину агресії. Тоді він називався «злочини проти миру». До речі, цю категорію злочинів придумав радянський юрист Арон Трайнін. От такі от історичні цікаві речі. Мені здається, що якщо ми створюємо спеціальний трибунал, який зможе судити керівництво Російської Федерації за вчинення злочину агресії, воно буде, по суті, на одному щаблі, в одному рядочку з нацистськими злочинцями часів Другої світової. Я думаю, що це дуже важлива паралель, і тут дійсно тільки Нюрнберзький і Токійський трибунал працювали якраз із злочином агресії, по суті. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний трибунал щодо колишньої Югославії, то дійсно кейс Слободана Мілошевича важливий, бо тоді якраз цей трибунал намагався працювати з діючим главою держави, да, тобто переслідувати діючого главу держави. Але є інші випадки. Є випадок спеціального суду для Сьєрра-Леоне і його переслідування і засудження чинного президента Ліберії Чарльза Тейлора. Тобто, насправді, в міжнародному праві такі моменти і такі прецеденти схожі бували. Я думаю, що наразі, розуміючи, що ми маємо справу з найбільшою війною в Європі, з найбільшою агресією в Європі з 1945 року, відповіді на неї мають бути адекватними, релевантними і схожими на ті, які людство знайшло після Другої світової.
Люди все одно це у вас запитають, і я запитаю, скільки по часу це може розтягтися?
Якби це все залежало від української сторони, то питання часу би взагалі не стояло. Ключовий факт – цей трибунал має бути міжнародним в тому сенсі, що він має бути створений за участі наших міжнародних партнерів. Для цього потрібна їхня політична воля. Ми наразі працюємо над тим, щоб це все сталося. Коли це станеться, розумію, що питання часу завжди турбує громадян, суспільство. Наразі це дійсно дуже складне і чутливе питання, але щоденно ми, українські юристи, працюємо над цим.
Дякую вам і дякую за вашу працю. Антон Кориневич, юрист-міжнародник, агент України в Міжнародному суді ООН. Ми говорили про перспективи створення спецтрибуналу і історичні паралелі, і скільки це по часу займе, і на що нам розраховувати.